У Миргороді церкви У П Ц позбавили права користуватися земельними ділянками. Як реагують релігійні громади?
Землі повинні належати, ну, країні, українцям, якби громаді, а не ну, церквам країни-агресора.
У Полтаві розглядають пропозиції щодо перейменування вулиць третьої черги, коли відбудеться голосування.
Якщо держава прийняла закон, значить так має бути.
У Полтаві працював безплатний пересувний флюорограф. Скільки людей звернулось?
Побачив, що ось є такий пункт, вирішив зробити флюорографію.
Олександр Каніболоцький з Полтавщини вирушив у благодійний велопробіг. На що збирає гроші?
У мене мета автомобіль або дрон.
Свято-Успенський собор Української православної церкви у Миргороді відвідує близько півтисячі парафіян. Земельна ділянка, на якій розташована споруда, у постійному користуванні собору, каже ієрей Віктор.
У дві тисячі другому році у нас виданий державний акт на право постійного користування цією землею. Видали його по рішенню депутатів міської ради, була сесія.
двадцять четвертого травня депутати Миргородської міської ради ухвалили рішення про позбавлення храмів Української православної церкви Московського патріархату права користування земельними ділянками у громаді.
Йде війна, ворог наш Росія, і тому все, що пов'язано з нашим ворогом, я думаю, що ці питання вирішуються в тому числі і в плані релігії. Тому таке питання виникло. Але ініціатором це були військові. Плюс до цього були звернення місцевих жителів.
Згідно з рішенням, вісім ділянок на території громади мають повернути до земель запасу Миргородської міської ради, зокрема територію, яку надавали Свято-Успенському собору.
Ми вважаємо це не незаконним, те суперечить і прав свободи людини, і Європейської конвенції, усім нормам. Наша громада є як юридична організація, вона є зареєстрована, вона є діюча, наша церква також діюча, вона у нас в державі, вона абсолютно ніким зараз не заборонена. Всі громади, всі працюють, і ми такі самі громадяни, і хочемо, щоб у нас були і виконувались наші права і обов'язки, так і всім іншим.
За словами Віктора, під час сесії міськради священникам не дали слова.
Не согласовано із настоятелем цього собору і з усіма служащими тут, тому що я вважаю, що їхня думка повинна була бути вислухана. Церква має всі юридичні документи, має права і має право на слово, яке не ніхто не должен був віднімати.
Так було вирішено на погоджувальній раді перед сесією. Тому я слідував тому, що ми вирішили з депутатами. Це рішення більше повинно стимулювати саму релігійну громаду до зміни До переходу до української церкви. Є земля, де немає нерухомості. Там ясно, що вона просто повертається і можна надавати для інших потреб. А там, де є нерухомість, там питання з нерухомістю зразу виникає. Тобто це, я скажу так, це довгий процес, ще, це тільки початкове рішення.
В цілому це правильно, тому що землі повинні належати, ну, країні, українцям, якби громаді, а не ну, церквам країни-агресора.
Це рішення можуть оскаржити, бо було порушено порядок припинення права користування земельною ділянкою, каже юристка Дар'я Маліннікова.
Право користування земельною ділянкою у нас, згідно з земельним законодавством, припиняється по ряду е, причин. Так, це примусове вилучення для суспільних інтересів, з метою забезпечення, да, суспільних інтересів, це нецільове використання цієї земельної ділянки за згодою самого користувача е, і так далі, згідно із статтею сто сорок один Земельного кодексу України. Але в даному випадку мова йде про примусове вилучення даної земельної ділянки, тому що, як я розумію, згоди користувачів її там не було. І тому такий примусовий порядок вилучення, він можливий, якщо це землі е, були в комунальній, так, власності. Е, можливий, але це виключно через судовий порядок, тобто через ініціювання процедури звернення до суду.
Як повідомив ключар Свято-Успенського собору у Миргороді Віктор, рішення міськради оскаржуватимуть. Каріна Попова та Сергій Єрохов. Суспільне новини Полтава.
Провулок Білінського у центрі Полтави у третій черзі на перейменування. Сюди належать топоніми, які названі на честь російських та радянських митців і науковців.
Пан Білінський, наскільки я знаю, це російський літературний критик. Тому я відношусь позитивно, треба перейменовувати, треба позбавлятися всієї російської, радянської спадщини.
Варіанти нових назв, зокрема і для провулку Белінського, почали розглядати тридцятого травня під час засідання робочої групи з питань перейменування. Цей топонім полтавці запропонували назвати на честь полковника армії У Н Р Лазуренка, графіка Володимира Павлюченка, правозахисника Петра Григоренка, письменника Майка Йогансена.
Найбільш активна і цікавість населення до перейменування саме по третій черзі. Сьогодні ми отримали на ці шістдесят п'ять назв п'ять тисяч пропозицій. Ті, що у нас без обґрунтування, ми їх автоматично знімаємо, ті, що з обґрунтуванням, ми їх розглядаємо, і тільки по п'ять на кожну вулицю ми виносимо на голосування. Сьогодні сім, на слідуюче засідання, я думаю, будемо намагатися більше розглянути, можливо, щоб десь два-три засідання і пройти цей шлях.
Вулиця Ціолковського також належить до третьої черги перейменування. На ній живе Микола Лебеденко. Сам процес перейменування чоловік підтримує, але не цього топоніма.
Мені цікаво завжди було, чого Ціолковський зробив для розвиття космосу всемірний внесок. Я не бачу в цьому ну як, такого жорсткого підтексту. Кірова, Ватутіна, Зигіна. Ну да, бойові генерали, це таке діло. А Ціолковський, ну, треба вже потроху відношення відбудовувати національне поняття, пам'ять, розуміння.
Якщо держава прийняла закон, значить так має бути. Ціолковський вчений був, да, якщо він підпадає під ті ознаки по перейменуванню, значить треба перейменовувати. Якщо не підпадає, значить не треба. Ну, а доцільність прийняття закону, вона ж вже не стоїть на часі, тому що його прийняли. Якщо це політика держави, я її підтримую. Чи є в ній смисл, питання відкрите.
Провулок Чайковського теж планують перейменувати.
Чайковского улица, зачем ее переименовывать? Что это даст для, для меня, для других жителей? Я согласна, если кто-то против выступал Украины, а если просто то, что он россиянин, значит, его нужно улицу переименовать. Это тоже неправильно.
Стосовно Чайковського, я як музикант скажу, що я б не дуже хотів би, щоб його перейменовували. Я вважаю, що він нічого поганого не зробив, не зробив Україні цей нещасний Чайковський, писав там щось там, там нічого поганого не зробив, так що можна було б і не перейменовувати його, в принципі. Ну, це вже на, на думку багатьох. Я за те, щоб російські вулиці перейменували. Но на Чайковського я ще вагаюсь.
Після завершення розгляду пропозицій їх виноситимуть на голосування, каже Валерій Пархоменко.
Два тижні на голосування, потім результати голосування і на затвердження сесії. Закон, який вступив в дію з двадцять восьмого липня, якщо до цього часу не буде перейменовано вулиці, то його має можливість міський голова чи секретар міської ради своїм розпорядженням перейменувати вулиці. Якщо це не відбудеться, тоді голова військової адміністрації має своїм розпорядженням одноосібно також провести це перейменування.
Нагадаю, свої пропозиції до назв топонімів третьої черги люди подавали від сімнадцятого квітня до першого травня. Дарина Литвак, Павло Лопатюк, Суспільне новини, Полтава.
Полтавець Віктор Баластрик стоїть у черзі до пересувного флюорографа.
Палю я років тридцять. Намагався раза два, мабуть, кинути. Півроку витримував, а потім знову курив. Побачив, що ось є такий пункт, вирішив зробити флюорографію, так як часу нема ходити по поліклініках. Результат без етих, ну, без патологій ніяких, все нормально.
Обстежити, зокрема, легені можна було у Полтаві у парку Незалежності впродовж двох годин. Це робили в рамках просвітницької акції, яку влаштували напередодні Всесвітнього дня без тютюну. Його відзначають тридцять першого травня, каже Олена Стрілець.
Ми пропонуємо полтавцям, мешканцям міста, молоді міста пройти флюорографічне обстеження, також окремо обміняти тютюнові вироби на цукерки і отримати оральний тест для самотестування вдома на ВІЛ-СНІД, засоби захисту і інформаційно-роздаткові матеріали.
Більшість хвороб, які виникають в легенях, це завдяки тому, що люди або мають якісь е, звички е, неправильні, або куріння. Ви самі знаєте, що куріння, яке цигарку ви розпалюєте, температура підвищиться до таких критеріїв, що вони опалюють бронхи, виникають різні запалення, виникають різні подразнення.
Долучився до акції полтавець Віталій Назаренко. Палить чоловік близько семи років.
Задумуюсь кожен день, але подобається курити, да, і тому не хочу кидати поки що. Я просто йшов мимо, дивлюся, автобус стоїть. Сказали, можна безкоштовно просвітити легені. От я й просвітив. Але ну, просвітив, мені сказали, що я здоровий, ось бумажка.
Зміни цигарку на цукерку. Ми охоче залучали всіх полтавців, підходили, пропонували, щоб вони нам пожертвували одну сигарету. Метою нашої акції було хоча б на одну сигарету в день наш полтавець скурить менше і підніме собі настрій та цукор в крові.
Як розповіла Олена Стрілець, долучитись до акції могли усі охочі. Її організувала міська рада. За дві години обстеження пройшли близько півсотні полтавців. Тетяна Весна, Богдан Казиріт, Суспільне новини Полтава.
За даними Генштабу Збройних сил України, за час повномасштабної війни ліквідували приблизно двісті сім тисяч чотириста сорок російських військових, із них чотириста десять за минулу добу. Знищено, зокрема, сім тисяч чотириста шістдесят дев'ять бойових броньованих машин та три тисячі вісімсот два танки. Майже три з половиною тисячі артсистем та триста тридцять два засоби протиповітряної оборони теж не можуть працювати. Російська армія втратила три тисячі дев'яносто два безпілотники, більше шестисот літаків та гелікоптерів, а ще більше шести тисяч одиниць автомобільної техніки. Збито тисячу сто сім крилатих ракет, а в морі знищено вісімнадцять катерів та кораблів.
шістдесятитрирічний житель Опішні Олександр Каніболоцький готує у своєму гаражі велосипед для поїздки.
Ну, тепер все готово, можна в дорогу.
Сьогодні чоловік вирушає у велопробіг до Бучі на Київщині, аби зібрати гроші для Зе Ес У. Це місто обрав тому, що воно одним із перших зазнало руйнувань внаслідок російського вторгнення.
Що із своєї пенсії можна? Допомагаємо, передаємо продукти. А так багато не поможеш. А з такою ціллю може щось вийде краще. Ну, це не від мене зависить, а як оцінять люди мій велопробіг. У мене мета автомобіль або дрон, а там як вийде.
Скільки зберемо, потім будемо дивитися.
Чоловік планує здолати велосипедом сімсот п'ятдесят кілометрів. Це до Бучі й назад їхатиме через Миргород, Лубни, Гребінку, Яготин, Бориспіль та Київ. Поїздку запланував з осені.
Трошки я раніше хотів у началі квітня, ну, почалися огороди, то багато роботи, а так трошки підправилися і в цей період, поки настане поліття, обгортання картошки, вирішив зробити цей велопробіг. Ночівля вже договорено у Лубнах, в Гребінці з головою громади теж узгоджено. Де я остановлюся, там мене приймуть. В Борисполі теж, а в Бучі там давно вже чекають.
У дорогу, каже, брав лише необхідне.
В основному це одяг. Одяг передіватися, тому що дорога далека, треба передіватися. Майки, футболки. Продуктів взагалі, ну там якийсь бутерброд на першу чергу і бутилка замороженої води. А ліків дуже багато. Багато ліків і гіпертонія, і від тиску, і головна боль, і обезболюване.
Інформацію про подорож чоловік опублікував на сторінці у соцмережі. Там розмістив і номер карти, на яку можна робити благодійні внески. Це другий велопробіг у житті опішнянина. Перший здійснив восени.
В минулому велопробігу зібрали дванадцять тисяч, маловато, звісно, ну, купили гуму для сімдесят другої бригади. Минулого велопробігу було дуже важко їхати у зворотньому напрямку, тому що почалися дощі і почти всю дорогу від Батурина до Липової долини поливали дощі.
Доїхати до Бучі Олександр Каніболоцький планує за три дні. Елла Трубієнко та Богдан Казиріт, Суспільне новини Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують мінливу хмарність без опадів. Вітер північний п'ять-десять метрів за секунду. У регіоні вночі температура коливатиметься від восьми до тринадцяти тепла, вдень плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять чотири. В обласному центрі вночі десять-дванадцять вище нуля, а вдень від двадцяти двох до двадцяти чотирьох градусів тепла.